У будь-яку хвилину каміння може впасти на людей. Підпірна стіна вся похилилася і осипається. А сходів практично немає. Люди роками просять провести ремонт, а комунальники не усувають небезпеку. Жителі звернулися до народного контролю.
Пані Ірина живе у цьому будинку. Щодня змушена користуватися аварійними сходами. Рік тому спіткнулася на них і кілька тижнів пролежала вдома.
Сходи, якраз підламалася сходинка, і я так з малою дитиною на руках впала. Тут ніби ремонтували оці сходинки, на- якраз на яких я послизнулася. Тобто я як от на цій сходинці десь приблизно впала, так і на низ.
Скотилися?
Ну, з маленькою дитиною з'їхала.
Ага.
Так, сходи дуже в аварійному стані, ті- дуже страшно з- з дитиною ходити по них, тому що сходи руйнуються і та стіна руйнується, яка над сходами, тобто дуже небезпечно. Падають камінці, обламуються куски сходів, е, падають, що дитина може уступити, десь, десь навіть впасти. Зимовий період, сніги, і зараз оце на весну воно якраз все руйнується, обсипається, відламується якраз дуже активно. Особисто я впала, підвернула ногу, і я десь тиждень пролежала. Літній, літній період, якраз під моєю ногою зламався кусок сходинки і м, впала. Довелося звертатися у травмпункт.
Ні, ми йшли з внучкою, стіна стояла перед тим, її вже переробили вроді. Потім. Угу. Стіна стояла, за годину виходжу, кусок обвалу. Я кажу, Боже, дитино, нас Бог спас. Впала на голову, все би було. Через годину завалилося. І вони тут переробили, але бачите, які ті сходи страшні, правильно?
Та я сама впала й ногу зламала. Ті сходи валяться. Тим більше там була тріщина у нас.
Комунальники журналістам народного контролю розповіли, тут вода підмиває сходи. І запевнили, зремонтують не лише сходи, але й водостоки.
Е, ну, і, м, Плануємо почати роботи після свят. Е, Плануємо починати, угоди укладені вже всі. Починаємо, гроші є, якби проблеми немає, починаємо тут зразу ці, ці, ці сходи робити. Треба зробити нормальну дренажну систему, коли це, це е, треба вияснити, чому, де проникає вода, що. Тобто люди над цим пр- пр- працюють, вони це питання вивчать. І е, м, як зроблять вже сходи, то це буде дійсно вже зроблено. До літа, да, до літа будуть виконані роботи.
Ми проконтролюємо, чи відремонтують аварійні сходи на Малишка. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.